Сьогодні ми можемо говорити про циркуляцію метапневмовірусної інфекції на Кіровоградщині. Підтверджено лабораторно методом полімеразно-ланцюгової реакції, методом П Л Р, випадок пневмовірусної, метапневмовірусної інфекції у мешканки міста Кропивницький, це п'ятдесятивосьмирічна жінка. Жінка звернулася до свого сімейного лікаря із загальним недомаганням, із катаральними проявами, із підвищенням температури до тридцяти семи і восьми градусів. Також вона відмічала біль у горлі, в'ялість. Був попередньо виставлений діагноз гостра респіраторна вірусна інфекція. На сьогодні стан жінки середньо легкий із покращенням. Вона лікується амбулаторно під наглядом свого сімейного лікаря і отримує відповідне лікування. Це п'ятнадцятий випадок метапневмовірусної інфекції в Україні. Специфічної профілактики, тобто вакцинації проти метапневмовірусної інфекції, також не існує. Відповідно, лише симптоматичне лікування. Щодо профілактики метапневмовірусної інфекції, вона відповідно така, як і профілактика гострих респіраторних вірусних інфекцій. Утримуватися контакту з хворими людьми, дотримуватися дистанції із людьми, пацієнтами, якщо ви бачите, що людина кашляє, чхає, це безпечна дистанція півтора-два метри. На хворого одягати маску для того, щоб він не розповсюджував при кашлі, при чханні віруси навколишнє середовище, уникати переохолодження, дотримуватися температури комфорту і не контактувати з хворими людьми. На сьогодні епідемічна ситуація у Кіровоградській області відносно спокійна. Ми не відмічаємо різкого підвищення захворюваності або звернення наших громадян до лікувальних закладів із ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій. Лабораторія забезпечена тест-системами. Ми готові сьогодні діагностувати методом П Л Р і віруси грипу, і віруси групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі метапневмовірус. Під дослідження на метапневмовірус пацієнти, які, в яких визначається або може бути підозра на грип, на грипоподібні захворювання, і всі із тяжким гострим респіраторним синдромом. У цієї жінки якраз була підозра на грип або грипоподібне захворювання. Жовтня минулого року, з початку епідсезону, ми зробили дев'яносто чотири дослідження на метапневмовірус. Це перший випадок позитивний. Ми провели вже чотирнадцять досліджень на метапневмовірус у цьому році. В групу ризика до метапневмовірусної інфекції відносяться маленькі діти, в першу чергу недоношені діти, новонароджені діти, діти раннього віку, це дітки в основному до трьох до чотирьох років. Також всі пацієнти, які мають у своєму стані здоров'я порушення з боку імунної системи, тобто імунодефіцитні стани, а також люди старшого віку шістдесят п'ять і плюс. І люди, які мають хронічні прояви, вони завжди в групах підвищеного ризику до всіх інфекційних захворювань.